96-й день в Канаді, 17.09.23. Сьогодні неділя, і сьогодні я нічого не робив, роботи ніякої, відпочивав, але замаханий, спати хочу, просто вирубуюся. Зараз з'їв лимончика трошечки з цукром. І лимончик трошечки кислота мене пробудило. Але спати хочу капець. Зараз вже 11 година. І буду збиратися. Сьогодні я проснувся. Що ж я сьогодні робив? А, сьогодні неділя, сьогодні я поїхав до церкви. Але я проснувся пів дев'ята. Будильник в мене був на дев'яту, проснувся пів дев'ята, зробив собі кави, поснідав смачно, з'їв це рагу з м'яском. І зайшов в Фейсбук. І в Фейсбуці я натрапив на швейну машинку. Вот вона позаду, вже я її купив. Дуже класна швейна машинка, її чувак продавав за 60 доларів. Я вже багато передивився швейних машинок, і отака швейна машинка, вона коштує 100 доларів. Мінімум 100 доларів, беушна, і вона працює. Ну, коробка, там вся інструкція, всі всякі речі, ще плюс. Були ось в мішочку, я ж його навіть не відкривав. Всякі голки, нитки запасні, яка брошка якась, все, що йому було не потрібно, все сюди поклав. Я вторгував в нього 10 доларів, але потім пошкодував, треба було йому дати 60. Хороша людина, він сам теж приїхав через війну. Звідки ж він приїхав? Не з Сирії. Афганістан, звідки звітом. І він тут з дружиною і з дитиною 5 місяців. Роботи немає, він сам інженер, був там інженером, будували будинки, показував мені фотографії, хороша людина. Я йому кажу, давай хоч 5 доларів тобі закину, вже не хотів брати, та й цей. Ну, нехай буде, буду мати за 50. Класна швейна машинка, ми там перевірили, працює, я ще не шив, бо не було коли. Поговорили, і я трошечки запізнився. Поїхав за подругою підвести її до церкви теж. Підібрав її, ми поїхали до церкви. Відбули службу, зустрілися з Марією, пішли попили кави, я зустрівся з Джорджем. Я попросив Джорджа, щоб він мені дав жилку. Я хочу причепити картину на стіну. Ну, а він мені дав, він казав, що немає жилки прозорої, він має от шнурок, рибальський шнурок. Він дуже міцний. І він не є прозорий, я не хотів ніякого іншого. Я маю металевий, всяке різне, але я хотів такий, щоб був міцний і не малював мені стіну. Стіна біла, картину я теж планую по кутиках дати оці от войлокові накладки. Я то все зроблю, зроблю то все завтра.
Він мені дав той шнурочок, він теж запізнився, ми якраз зустрілись на вулиці. І це. І після церкви ми поїхали. Я заїхав додому. Взяв карти, так як картів в мене багато. Взяв карти, взяв карти Uno, взяв покерний набір, взяв інші карти, бо ми зібрались на природу. Ця дівчина подзвонила до своїх подруг, вони взяли своїх чоловіків, коротше, і їй треба теж було когось напарника, так що мене взяла. І в нас було таке от шестеро людей, компанія. Ми зустрілись на другій стороні Калгарі, East. І там в мене East Village, ще одна вежа. Я маю ключі, я там запаркувався, бо там є в них Superstore магазин. І ми пішли всі в Superstore. Купили собі пива, я от собі взяв в Superstore, до речі, я собі взяв ось таку 2 кілограма арахіса соленого. До пива я люблю горішки погризти, деколи не хочеться нічого готувати, а вечором я собі закинув і взяв собі пиво. 4 банки я вже випив. Ми пішли на природу, так як я там запаркувався недалеко, ми закупились, вони собі купили, ми купили багато снеків, десь 3 пачки чіпсів, всякі там ковбаски, ціла купа. Я думав, що ми навіть половину не з'їмо, а ми з'їли все. І ми зібрались то все, і думаємо, куди їх? Нам в другу сторону. Тут ми закупились, а отут цей міст класний і цей парк, ну просто шикарніший. Там дуже гарно. Я таких парків давно не бачив, так як тут все ще прибирається. Ну і ми що, сіли в машину, у мене машина на 7 місць, а нас було шестеро. Так що ще одне місце лишилось для багажу. І ми всі поїхали. Я їх підвіз прямо під той міст, а сам поїхав чуть-чуть нижче до себе на роботу запаркував машину, бо я і так прання мав забрати. Я вчора закинув прання, потім прання перекинув в сушарку і вже вечором не хотів їхати. В сушарці воно там і лишилось, там ніхто крім мене не пере. Ну і румба теж. І це. І я сьогодні закинув зразу прання в машину і пішов пішки до них. Ми там зустрілись, посиділи, поговорили, дуже класні дві пари. Вони, ну, зі своєю історією, дуже класно посиділи. Потім один хлопець вирішив поїхати додому. Роман, тезка мій, вирішив поїхати додому, щось йому не сподобалось, такий характер має. Та й поїхав. Поїхав додому, дівчина її відпросили, і вона лишилась. Дівчина чи дружина, я от не знаю. Може, дружина. І ми її відпросили, вона лишилась з нами, ми сіли грати карти. Сіли грати карти, доїли снеки. Головне, я взяв оцей коцик синій, що в мене був, і він вже в мене в машині стоїть, якраз для таких речей.
Дуже класно мати таке от біля себе. І білки. Там білки просто біля нас бігали, ми от білок чіпсами годували. Хоч і не можна. Чайки теж біля нас випрошували. Ну, чайки, там знак стоїть, чайки не годувати. Ну, ми там кільком кинули і все. Поліція побачить, оштрафує, там конкретні штрафи, так що краще тим не бавитись. А білка дуже класна була. Я зняв відео, скинув в групу. Зайці там бігали. Класно. Природа. І знаки стоять, обережно тут гуляють койоти. Вже й койоти там тусуються. Так що з маленькими песиками краще не ходити, не відпускати, можуть злапати. Отак, природа. Після того ми вже порозходились. Я підвіз дівчину додому. І зараз хочу спати. Просто нічого не робили, сиділи на травичці, лежали і карти грали. Жесть. Вирубую. Швейну машинку навіть перевіряти не буду, буду шити може завтра. Завтра я планую зранку проснутись, там то вже буде завтра. Завтра я на сервіс хочу поїхати. І ніби все. Вікно в мене зараз відкрите. Так, щоб не хвилювались, там гарно все провітрюється. Можна навіть того штор не знімати, я просто руку знизу запхав, засунув, воно засовується. І так і буде. Дуже радий тим. Отак. Хватить. Я думаю, що сьогодні більше нічого не буде. Йду спати, йду віддихати. Будильник виключаю, виключаю звук і сплю, доки буду спати. Перший раз я собі таке зроблю. <laughs>